Можливо, вона буде трошечки зріліша, трошки заціпить якісь, можливо, інші грані нашої творчості, бачення творчості нашої, що стосується саме кохання, любові чоловіка до жінки, сім'ї. Тому вона, я думаю, що вона буде дуже цікава для всіх глядачів.
Скажіть, а сьогоднішня публіка, насправді не так вже багато людей прийшло, напевно, настільки, наскільки ви очікували. Але чи виправдовує вона ваші сподівання в сенсі підтримки вас?
Дякуємо всі, всій публіці, хто сьогодні прийшов нас підтримати. А, ти,
Наша публіка, наша публіка, до речі, хочу сказати, дуже якісна публіка, <laughs> балдежна.
тим, хто не прийшов, хочемо сказати, що, да, що ви багато втратили, тому що зараз буде дуже багато всього інтересного, цікавого. В принципі, сам процес, ну, я думаю, що насправді інтересна штука.
Так, це, це, не, це не є концерт, це є робота, співпраця з нами, з музикантами, це допомога для нас від глядачів, від слухачів і наших поціновувачів нашої творчості.
Всім рекомендую.
Тому ми всім щиро вдячні.
Ми для всіх відкриті, то есть, тобто, хто сьогодні прийшов, буде мати змогу з нами поспілкуватися, то есть, нікого не обділимо увагою.
Дякую. І буду вдячна, якщо ви
Владислав.
Ігор.
Владислав, ми запам'ятали.